Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і розпочинаємо наше розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Найменший стане тисячею, найнезнатніший сильним народом. Я, Господь, свого часу прискорю те. Найменший стане тисячею. Той, хто незнаний, стане великим народом. Черговий раз подивляєшся тому, як Господь Бог може, а радше як Господь Бог міняє долю людини. Це пророцтво говориться черговий раз про ізраїльський народ. Про те, що ті люди, яких принижували, ті люди, які були в рабстві, яких вважали за другий сорт, вони піднімуться. І їхнє оце підняття, їхня слава стала через те, що багато хто з євреїв прийняли Ісуса Христа. Зрештою, Ісуса перше хвалили, Його Месією називали люди. За ним йшли тисячі, але в один момент його зрадили всі. Його розіп'яли, він лишився сам один. Здавалось би, радіють. На кінець-то позбулися фарисеї оцього ненависного пророка, оцього ненависного Ісуса, який ходить і їх баламутить, забиває, від, від, відводить людей від них. Вони його розіп'яли. Все, нема. Але що сталося? Він воскресає. Він воскресає, і разом з ним воскресає надія. Він приходить до своїх учнів, які в горю, в жалю, вони втратили все. Він їм об'являється і підносить їх на дусі. Вони вірять в нього, вони приймають, не вірять цього воскреслого свого учителя. А через сорок днів вони знову його відпускають, він возноситься на небеса. Але вони лишаються з надією. Вони лишаються з тим, що Бог є завжди з ним. Допоки ти будеш вірний Богові, ти ніколи не впадеш.
Дивіться, що сталося. Здавалось би, така подія – вбивство. Вбивство Христа. Але чим воно завершилось? Воно завершилось воскресінням. Воно завершилось тим, що ті, які повірили в нього, їх було небагато, але стало зараз мільйони християн. Мільйони людей, які вірять в Бога, які довіряють своє життя, які не бояться цього. І вони мають силу, вони мають надію. Вони довіряють Богові своє життя і свій суд. І як результат величні. Сьогодні ми черговий раз це бачимо в житті України. Ми ввіряємо себе і Богові. Ми є разом з Ним. І Господь Бог пришвидшує становлення українського, української нації. Так, ми ще не є до кінця, знаєте, тим монолітом. Може, де ще є десь які, знаєте, ну, як би це сказати, якісь там незадоволення. Бо ми хочемо, щоб було все і зразу ідеально. Але так не може бути. Якщо ми хочемо, щоб було ідеально, значить, маю мінятися я. Але ця війна змінила всіх нас. Змінила на краще. Ми втратили багато, але ще більше здобудемо. Господь Бог пришвидшує становлення нас як українців. Пришвидшує для того, щоб ми були Його народом. Щоб ми стали тим народом, який свідчить всьому світові про те, яка є велич Бога. Не тільки те, що нам давають зброю, а саме велич Бога. Бо, можливо, та неможливо, я вірю і знаю, що молитви сотні тисяч і мільйонів людей, які тривають протягом цього року війни, розкривають серця, розум і душу інших народів, щоб вони бачили, хто така, хто такі росіяни, щоб вони розуміли, хто є дійсно ворог всього живого і всього людства. Наша війна в Україні – це війна не тільки за нашу незалежність, але це війна за все життя в цьому світі.
Можливо, якщо би не українці, цей світ знов би поринув у війну, Третю світову, де би було знищені мільйони людей, країни, цілі країни були би знищені. Де людина, яка володіє ядерною зброєю, з легкістю би нажала цю кнопку і знищила інших. Якщо би не ми, то хто? Подивіться на історію воїн новітньої Росії. Де Росія зупинилась? Тому маємо бути гордими з того, що Бог вибрав нас показати всьому світові справжню віру, справжню силу і показати, хто ми є. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, всю нашу Україну, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу державу. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих е, наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву.
Нагадую, що завтра в неділю на дев'яту годину є Божественна літургія, якою ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Завтра є Хрестопоклінна неділя, тому прошу всіх не нехтувати і прийти на Божественну літургію. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!